І переходимо до Василя Філіпчука, нашого гостя. Добрий вечір. Василь Філіпчук, керівник Міжнародного центру перспективних досліджень.
Доброго вечора.
Пане Василю, ви як кадровий дипломат колишній, та як ви розцінюєте цю пропозицію Лаврова, наскільки вона вписується в міжнародні, я не знаю, міжнародну правову, як би це правильно сказати?
Вона абсолютно не вписується в будь-які рамки міжнародного права, міжнародних відносин, оскільки це є а, свідчення зневаги, ігнорування, а, виходу Російської Федерації з усталеного порядку проведення міжнародних переговорів. Це, це
Ну, Лавров ніби, ніби хоче сказати, що ми вважаємо більш легітимними кандидатів, ніж навіть теперішню владу.
Ні, вони можуть мати кого хочуть, ким хочуть, але є усталені норми, коли Київ, коли сторона самостійно визначає, хто її представляє. Є віденські договори, є визначення повноважень делегації і так далі. Це не є справа пана Лаврова визначати, хто має представляти Київ у переговорах на двосторонньому чи багатосторонньому рівні. Інша справа, і це дійсно важливо, і давайте будемо говорити правду, що Київ міг створити такий уряд, який не викликав би подібного ставлення, який викликає зараз нинішній. Адже подивіться, з самого початку, як тільки втік Янукович і розпочалося формування уряду Майдану, як тоді це називали, були чіткі вимоги щодо того, що це мають бути не насамперед дійсно ті, хто під час Майдану підтримував народ, а не люди невідомо звідки, як це часто, на жаль, було. Але і ті, хто мають відповідні кваліфікаційні професійні здібності. Призначення пана Дещиці, ну, з огляду на війну ми його не критикували, але зараз вже пройшов місяць, можна вже сказати правду. Він неадекватний цій посаді. Він не може стати поряд з паном Лавровим просто в силу своєї політичної ваги. В дипломатії не можна просто взяти будь-кого звідкись і, перекинувши два-три щаблі, призначити міністром. Тим більше, якщо взяти завжди в ем зе ес України і в традиції українсько-російських відносин, відносинами з Росією займався перший заступник міністра. Там призначили таку людину, як Наталя Галібаренко. Ви щось чули про такого дипломата? Я думаю, я думаю, що в суспільстві українському ніхто не знає про її існування і про її погляди. І уявити її поряд з таким грандом російської чи європейської дипломатії, як пан Карасін, якщо вага Лаврова і Дещиці вона ось так, то Карасін і Галібаренко вони просто в різних площинах існують, вони не перетинаються.
Ну, слухайте, а багато кому подобається те, що Дещиця дозволяє собі відповідати е, жорстко або іронічно, я не знаю там.
Тобто, що та можна будь-як відповідати. Має бути адекватна вага, має бути адекватна кваліфікація і рівень.
Той факт, що було призначено неадекватних людей на ці посади, і зумовлює таке зневажливе формальне ставлення з боку росіян, яке сприймається по великому рахунку Заходом. Якщо б призначили на посаду міністра людину, яку добре знають, і ще під час революції в, серед тих, хто займався зовнішньою політикою на Майдані, було чітко визначено, що це може бути пан Шамшур, пан Чалий, тобто ті, хто добре відомі і їхнє призначення цілком є адекватним, і вони мають вагу в міжнародних відносинах, вони вже пройшли певні рівні, вони були заступниками міністрів, вони були послами в поважних державах. Тобто це зовсім інше ставлення. Зрештою, є величезна кількість кваліфікованих дипломатів, які були, скажімо так, в тіні. Навіть призначення того ж самого Тарасюка чи, чи Немирю, воно було більш зрозумілим, ніж ці призначення. Тому, з одного боку, не дозволяючи росіянам все ж таки нам вказувати, кого ми маємо визначати, визнаємо, що були зроблені помилки і з нашого боку. Замість того, щоб створити професійний уряд, який би швидко розпочав реформи, був створений партійний уряд, який, на жаль, реформи не розпочав. Він про них говорить, але сказати чітко, що ми бачимо, як буде реформовано систему правоохоронну, чи е, як е, Міністерство оборони швидко буде приведено відповідність до тих вимог військового часу, які є, ми цього не бачимо. Е, за сорок днів можна було вже е, запропонувати п'ять-шість різних типів дипломатичного врегулювання, концепцій дипломатичного врегулювання е, кримської проблеми, але ми далі продовжуємо на теле, бігати по телеефірах і, і кричати «Крим був, є і буде нашим». Це не є дипломатичним вирішенням цього конфлікту.
Пане Василю, так. Пане Василю, у нас тут, крім Криму, зараз є ситуація в Харкові. Давайте знову покажемо, є пряме включення нашого а, кореспондента пана Кириленка.
Надо меня снимать.
Да успокойся ты, тебя все равно же со всех сторон снимают.
Да?
Да.
Ну, дайте я прокомментирую.
Да комментируй, все нормально.
Ну, э, несколько сотен колорадов постепенно пытаются... Вот, я не понимаю.
Да все нормально.
А, ты...
Радиостанция член ММС.
Ну, несколько сотен колорадов пытаются э, немного позлобствовать. Вот. Это я журналист. Вы колорад? Что-что? Ну ладно. Не, вот, вот колорадский жук приполз и не поймет, э, с кем он и кто он.
А что такое колорадский жук, жук в вашем понимании?
Что происходит?
Э, колорадский жук — это тот, который у тебя вот тут ленточка висит, вот это колорадский жук. Да, а вы как вы? Не колорадский жук? А кто вы?
Я просто человек пришел, да, поддержать.
Божья коровка? Да.
А вы вообще кто?
А я, я свідомий громадянин, но гідний при этом.
А, так вы сведомый. Понятно. А что вы здесь делаете тогда?
То смотрю, шо, чем вы тут занимаетесь.
На что смотрите?
Э, смеюсь.
То есть э, цель ваша,
Ору, ору, ору с вас, что
цель вашего присутствия здесь.
цель вашего присутствия?
Да-да-да, ваше присутствие здесь.
Цель моего присутствия. О!
На, нагоняй.
Ты не топаз.
Не показывай на меня пальцем, сейчас поломаю палец твой.
Ты не топаз, не?
Так и не надо говорить тут, что колорадский жук, а ты, блядь, навозный жук, понял?
Не, не, братуха,
Не
Ну,
давай.
оскорбляй людей, блядь, и не надо здесь показывать клона, нахуй.
Действительно, не надо никого оскорблять.
я веселый человек.
Иди отсюда, блядь, веселый.
Не надо никого оскорблять.
Мое присутствие просто наблюдать, получать удовольствие и орать.
Да ладно, не... Ну, каждый человек отвечает за то, что он хочет. И он отвечает за свой базар.
Что?
Ну, он человек ответил, и
Не, а ты зачем здесь?
Троллейбус.
я просто...
То есть, по-вашему, хватит на меня направлять? А, а это онлайн какое телевидение?
Да это просто онлайн.
Э, а, так... А куда ты?
Сейчас я людей снимаю.
Почему я? Почему я? Я только начал. А погоди. Я только начал. А чё ему, чё, чё я? Не, я могу рассказать, например, что вот это, что вот эти вот маразматики и маргиналы, которые собрались под колорадскими ленточками, они, конечно, граждане, которые имеют право, но хотя бы для начала им бы, им бы...
Мы все поняли.
Отже, за офіційною інформацією, близько тисячі людей відбувається біля державної адміністрації мітинг проросійських активістів, близько тисячі людей, передає Інтерфакс України, незаконність київської влади, додаткова вимога шістдесят чотири особи звільнити, які були затримані в результаті антитерористичної операції, і охороняє по периметру міліції. Насправді ми показували вам фото з Твіттера, може воно взято просто не з сьогоднішньої ночі, тому що ви бачили, що людей насправді там тисячі немає і ніякого протистояння з міліцією теж не спостерігається. Тобто там, може, там так на око сотні три людей. А це, не знаю, напевно, обнадіює. Зрештою. Як ви вважаєте, чи вдається зараз, чи, чи, чи вдасться зараз переломити цю ситуацію?
Ця ситуація, на мою точку зору, принципово відрізняється від ситуації, яка була в Криму, оскільки в Криму це була пряма неприхована агресія з боку Російської Федерації. Тут, мені здається,
Яка спиралася на підтримку населення і підтримку в парламенті в Кримському, що важливо.
я не впевнений. Знаєте, під час першого тижня, знаєте, я був активно залучений в спроби врегулювати кримську ситуацію.
Але принаймні ці інструменти були використані хоча б якось.
Я можу зараз, прийде час, коли ми назвемо імена людей, але протягом першого тижня були, були періоди, коли чітко сигнали доводились, що треба зараз зробити А, Б, В, і нам удасться уникнути цієї ситуації. Уряд не робив цього. Не хотів, не міг, інша справа. Я думаю, якщо би хотів, то зміг би. Але тут принципово інший підхід. Це не є е, Такий ж самий спосіб військової агресії, який був у Криму. Мені навіть здається більше, що е, це не зовсім відбувається за бажанням Росії. Пан Турчинов сьогодні сказав важливу інформацію. Я знову ж таки не хочу бути першим джерелом інформації, оскільки моя інформація носить конфіденційне, е, я не можу пояснити, звідки я її маю, хоча всі добре ми знаємо, хто з ким спілкується. Е, Це Янукович. Це Янукович, його оточення, це ті, хто втекли, почекали місяць, побачили, що київська влада не контролює ситуацію, київська влада робить помилки за помилками. Ось вони вирішили з одного боку трошки потиснути на Київ, з іншого боку змусити Путіна продовжувати, оскільки у них іншого виходу повернутися, аніж е, російські війська завести в південно-східну Україну, немає. З іншого боку, Путін також є е, перед таким, перед такою дилемою. З одного боку, йому зараз е, перетинати кордон – це розпочинати військові дії, які сто відсотків до добра Росії не приведуть. Але і не відповісти на проросійські ось такі заклики він не може. Таким чином він перед дилемою. І якщо ви звернете увагу, заклики Лаврова і рішення Сполучених Штатів і Росії щодо започаткування переговорів, це і є відповідь Росії на події в Криму. Росія не хоче напряму їх підтримувати. І зараз у нас є шанс, у нас все ще є цей шанс за допомогою дій на національному, регіональному рівні зараз е, розсмоктати цю ситуацію. Хоча е, термін «розсмокчиться» він останнім часом е, набуває такого негативного е, значення. Ми всі очікували, що якось там все розсмокчиться, воно не розсмоктується. Е, все ж таки, якщо будуть здійснені правильні політичні кроки, якщо буде е, залучено до уряду нових осіб, нові обличчя, які представляють Схід, які викликають довіру Сходу, і якщо будуть зроблені правильні, ефективні кроки з боку правоохоронних органів, якщо Аваков буде ганятися не за правим сектором, а за е, дисидент, за, за, за цими сепаратистами, то буде зовсім інша справа. Але все ж таки, мені здається, що ключовим зараз є переведення процесу реформування України зі слів про заклик про реформи у конкретні концепції, конкретні рішення, які будуть зрозумілі і які будуть викликати довіру у громадян. От те, про що ми постійно говоримо в середовищі аналітиків, принцип субсидіарності в Європейському Союзі, коли регіонам дається максимум повноважень, які вони можуть ними користатися. Давайте дамо право Донецьку самостійно вирішувати, які мови де використовуються. Є державна українська мова, крапка. Ви хочете, щоб скрізь була російська? Нема проблем. Дамо право всім регіонам самостійно вирішувати, яка має бути друга мова. Дамо регіонам всі повноваження у всіх питаннях, які вони хочуть і можуть. Нам ж гірше від того не буде. В країні стільки проблем, що, я думаю, поділитися врегулюванням цих проблем буде тільки спокійніше для центральної влади. Київ має зараз йти на нестандартні кроки, крок вперед перед подіями, а не бігти за подіями.
Угу.
Це не означає, що занадто буде широка ця автономія, яку отримує, ну, наприклад, той самий Донбас, і там, ну, скажімо, там всі ці люди, які там вже сидять двадцять років і фактично все між собою поділили, що країна буде реформуватися, а як буде відбуватися з Донбасом?
Якщо будуть здійснюватися реформи на центральному рівні,
В країні буде відбуватися люстрація, а що буде відбуватися, наприклад, на Донбасі?
ні, почекайте, давайте ми розділимо все ж таки праведне і грішне.
Ну і так далі.
Якщо подивитися, наприклад, по опитуванням громадянської думки, які провели, до речі, минулого тижня ем це пе де спільно з групою «Соціс», то тридцять, так, тридцять відсотків, тридцять відсотків громадян е, бачать врегулювання проблеми сепаратизму е, шляхом посилення центральної влади і покарання сепаратистів, а тридцять відсотків громадян вважають, що потрібно дати більшої влади регіонам, децентралізація.
Це про очікування громадян українських, так? Ми, до речі, можемо показати цю графіку, так?
Децентралізація – це не є федералізація. Децентралізація – це є впровадження тих норм управління регіонами, які, наприклад, є стандартом Ради Європи. Керівники регіонів мають обиратися. Це мають бути не партійні призначенці, але це мають бути люди, які мають легітимний мандат довіри. Потрібно чітко розвести функції центральної влади, які насамперед торкаються правоохоронної сфери, торкаються контролю над тими питаннями, які віднесені до функцій держави, і місцевої влади. Тобто префект, префекти на, на польський чи на французький зразок, воєводи, вони повинні мати чітку функцію дотримання конституційного ладу, а керівництво регіону мають мати люди, які є легітимними, які обираються громадянами того чи іншого регіону. І таких рішень може бути зараз дуже багато, вони не потребують е, якихось дуже серйозних змін. Потрібно прийняти закони, які дозволять кожному регіону відчути, що люди самі керують своїми регіонами. Треба визнати, що дійсно у нас регіони були відсутні на периферію державного інтересу, все політичне життя відбувалося в Києві. І не знаю, чи ви цього бачите, але, наприклад, от у нас зараз відбувається створення загальноукраїнського е, панєвропейського руху, Європейський рух України, який би об'єднував всі організації, які займаються європейською інтеграцією. І ми відчуваємо, наскільки з боку представників Дніпропетровська, інших регіонів є незадоволення тим, що все відбувається в Києві. Вони кажуть, почекайте, ми, ми, ми далеко ж не, не, не на периферії, ми також хочемо, щоб у нас було більше повноважень, щоб ми також були центром політичного життя. Німеччина є для нас прекрасним зразком того, як можна зробити країну не столиця і все інше, а коли кожен регіон має перспективу для своїх громадян. Зараз молодь, ти або виїжджаєш в столицю, або в тебе особливих життєвих перспектив немає. Це потрібно змінити.
А, ну, давайте ще подивимося. Дмитро Тимчук та тим часом а, аналітик та каже про те, що висока ймовірність все-таки, що просто буквально найближчим часом може відбутися інтервенція Росії. Та? Тобто, от він повідомляє про те, що за його даними сепаратисти отримали вказівку від російських кураторів забезпечити коридор на кордоні для введення російських підрозділів. І начебто на двадцять першу годину станом він має бути утворений в Луганській області. Якщо такий сценарій вдасться, це кримський варіант, це пише Дмитро Тимчук, і він пише також про те, що це є тероризм чистої води, тобто насправді треба діяти жорстко. На вашу думку, ну ми ж казали про те, що, можливо, можна було зупинити те, що сталося в Криму, якби діяли справді жорстко.
Так.
От зараз маємо подібну ситуацію в Луганську.
Однозначно, є альфа, є боєздатні частини нашого війська, які зобов'язані нейтралізувати сепаратистів. Але те, що відбувається, коли...
Там величезна кількість зброї на руках, там до п'ятисот, там, можливо, автоматів, ну, якщо вірити от очевидцям, які там є.
Ну, це невеличезна кількість зброї. Якщо е, направити туди декілька боєздатних частин, я думаю, що вони легко можуть це вирішити. Але
Але це, це буде, це буде з кровопролиттям, я так розумію.
будемо сподіватися, що це буде без кровопролиття. Знову ж таки, повертаючись до цифр, лише сім відсотків громадян України за використання зброї при вирішенні кримської проблеми чи проблеми сепаратизму. І тридцять сім відсотків вважають, що це можна вирішити шляхом економічних реформ і підвищення соціальних стандартів. Громадяни, в принципі, не підтримують військові дії. Громадяни не підтримують, не підтримують кровопролиття, тому, в принципі, цю ситуацію можна було уникнути. Як зараз її врегулювати? Знову ж таки, я не знаю. Це дійсно є величезна небезпека, що будь-які, будь-яка пролита кров може бути використана як привід для росіян, для того, щоб вводити свої війська. Але давайте все ж таки проведемо червону лінію. Ми не можемо до безкінечності толерувати сепаратизм. Якщо ми будемо дотримуватись підходу, що головне нам не піддаватися на провокації, у нас завтра можуть бути російські солдати біля Верховної Ради, і ми будемо їм Київ здавати для того, щоб не не йти на провокації і не допускати кровопролиття. Будь-яка європейська країна, будь-яка країна світу, яка себе поважає, буде себе захищати. Інша справа, що поряд з кнутом має бути і пряник. Поряд з жорсткими кроками по захисту незалежності і цілісності має бути і, і перспектива, яку бачить кожен регіон для себе. Тут не можна тільки одним, однією рукою щось робити. Потрібно з різних способів, різними механізмами це питання вирішувати. Потрібно коаліційний уряд, зрештою, створити. Дайте представникам цих регіонів два-три місяці в уряді. Це зовсім принципово змінить їхнє ставлення до ситуації в Україні, їхнє відчуття, ким вони є в цій державі.
На вашу думку, ну, якщо взяти тему ту саму НАТО, як, наскільки я не знаю, не, не бачив насправді, чи було це питання в вашому дослідженні, але я так розумію, що тут відсотки збільшуються на користь людей, які підтримують вступ України до Північної.
Так, було. Так, так, це для мене особисто дуже позитивний сигнал. Ми розділили запитання між тими, хто підтримує вступ в НАТО зараз негайно, і тими, хто підтримує вступ в НАТО при досягненні суспільного консенсусу. Разом це сорок два відсотки. Це чи не найбільший результат за всю історію України. сорок два відсотки. Тобто люди починають все більше і більше усвідомлювати, що ми не можемо забезпечити нейтральність власними силами, особливо тоді, коли у нас ворог прямо на нашому кордоні. З іншого боку, сорок чотири відсотки проти. Тобто зменшилась кількість тих, хто ще не визначений.
Угу.
І ми підняли кількість тих, хто за, шляхом додаткового питання щодо консенсусу. Таким чином, знову ж таки, суспільство потребує консенсусу з одного боку, з іншого боку, ми зараз маємо використати збільшення підтримки НАТО, як і російський е, тиск е, на Україну, е, для того, щоб сказати обидвом сторонам, і НАТО, і е, Російській Федерації, що дивіться, у нас збільшується підтримка НАТО, у нас пряма загроза, е, пряма агресія з боку Росії, або ви нам даєте абсолютно жорст-, абсолютні жорсткі зафіксовані двосторонні безпекові гарантії, які дійсно гарантуватимуть, що Росія не буде здійснювати агресію щодо України, або ми тоді вступаємо в НАТО. Ми подаємо заявку, і якщо НАТО відмовляється, це означає, що ті три країни-члени НАТО, які є сторонами Будапештського меморандуму, вони не виконують свої зобов'язання. Ми не повинні, знаєте, як мене страшенно обурювало, коли попередній уряд хамив Європі, а був готовий як зайчик стрибати за будь-якою помашкою з боку Москви. Зараз у нас те саме, тільки навпаки. Мені здається, ми не повинні нікому хамити і не слідувати помаху будь-якої сторони, а мати свою жорстку позицію і стосовно Росії, і стосовно тих, хто є гарантами нашої безпеки з західного боку. Або ви забезпечите нашу безпеку, або ми змушені йти на певною мірою екстраординарні кроки. Чому ні?
Угу. Ну, насправді, я так, ну, у нас, у нас є нібито гарантії за е, тим меморандумом, який був підписаний, та.
Почнемо з того, що їх немає. Це і брехня. Знаєте, от у нас є група, група дипломатів, які вважають результатом не суть, а форму, яку потім можна тут продати, розраховуючи, що народ ідіоти, яким можна це втюхувати. В англійській мові це називається security reassurances. Дослівно це запевнення безпекові, це не є гарантії. Дійсно, якщо взяти дипломатичний словник, там одне з двадцяти значень слова reassurances – це є гарантії, зокрема в банківській практиці. Але ви запитаєте будь-кого з банкірів, носіїв мови, вони скажуть, ну це не гарантії. Є гарантії, а є reassurances, які не є Таким самим жорстким терміном, як гарантії. Але ми використали цей термін і переклали його на українську як гарантії, і всім розказуємо про гарантії. Мова йде про те, що ми зараз маємо дійсно досягти гарантій шляхом двостороннього договору із Росією і з НАТО.
Ну, якщо, якщо Україна, умовно кажучи, підпише там договір, ну, я не знаю, там з країнами НАТО про те, що вона, не будучи формально в НАТО, отримує обов'язкову військову допомогу в певному розмірі у випадку, наприклад, інтервенції з боку Росії, то це буде те саме, що вступити в НАТО, тільки без всіх додаткових вимог щодо свободи там і так далі.
Абсолютно. Так, абсолютно. Абсолютно.
Тому що НАТО це ще, крім того всього, це клуб, де є і економіка, і політика, і так далі, там, там купа всіх вихідних на вступ речей.
У нас надзвичайна ситуація, і ми повинні шукати з неї екстраординарні виходи, і ми повинні не боятися і Росії, і Заходу поставити якісно інші умови. Ми всі перебуваємо на грані дійсно руйнування світового правопорядку. Ми повинні зараз поставити якісно інший переговорний пакет на стіл. І те, що мені дуже шкода, що наш, наша рідна Ем Зе Ес, наша дипломатія, замість того, щоб е, оце запропонувати, бігає по телеканалах і піариться. Дійсно, вони зараз повинні чітко сформулювати десять-п'ятнадцять пунктів переговорного меню, е, яке поставити на стіл і навколо якого має відбуватися переговорний процес.
Сполучені Штати постійно наголошують, і пан Керрі, зокрема, про те, що це не може, не може бути вирішуватися доля України між дипломатами без запрошення самої України за цей стіл переговорів. І от зараз, нарешті, от проанонсовано, що ця зустріч відбудеться. Як ви вважаєте, ну, навряд чи там точно будуть представники кандидатів, кандидати в президенти, я так думаю, ну це був би нонсенс, не думаю, що український Ем Зе Ес до такого готовий.
Ви знаєте, там такий був тролінг, мені розповідали деталі російсько-американського діалогу. В певний момент росіяни навіть запропонували, щоб серед учасників переговорів був пан Царьов. Мені зателефонували мої англомовні друзі, кажуть, who is містер Псарьов? Я кажу, не знаю, а що? От мені проспілували по боках, кажуть, це Царьов. А, а, а що, а звідки? Ну, кажуть, от, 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 от виникло таке. Кажу, як? Це, ну, це тролінг. Це росіяни, вони почувають себе сильними, вони розуміють слабкість України, вони відверто деколи собі дозволяють, вибачте за термін, постібатися над американцями, розуміючи, що американці далі от червоної цієї лінії не підуть. І тому вони пропонують ось такі формати. Ми повинні пропонувати формати, не чекати, поки нас покличуть, а самим запропонувати формат переговорів.
Тобто, дивіться, Дещиця не може, не має права стібатися, тому що в нього не той, не той масштаб. Але це собі може дозволити Лавров, умовно кажучи, російський Ем Зе Ес, просто тому, що всі і так вважають їх всесвітніми хуліганами. Ми зараз про це говоримо.
Тому що вони всім показали, що вони знову велика держава, що вони можуть плюнути на світопорядок, вони можуть плюнути на Сполучені Штати і Є С, вони можуть розтоптати сусіда, і їм за це нічого немає. Ті санкції смішні, вони нічого не вирішують.
Третя фаза санкцій, про які заявив Європейський Союз і пані Меркель, вона настане, подумайте, тільки тоді, коли Росія продовжить агресію у південно-східні регіони. Економічні санкції, не введення військ, не надання допомоги зброєю, а економічні санкції.
Ну, але з іншого боку, я, звичайно, не є спеціалістом з, там, не знаю, глобальної економіки, але наскільки я розумію з відкритих джерел, скажімо, падіння вартості одного бареля на один долар означає мінус два мільярди доларів в бюджеті Російської Федерації, так?
Абсолютно.
І це означає, що насправді Російська Федерація може спалити весь накопичений цей жир, жирочок та золотовалютних запасів буквально за три-чотири роки, і їм просто немає куди навіть податися. Тобто всі насправді означають, що включити цю машину, це вже, ну, тобто Росія буде загнана відразу в глухий кут, їм просто нема куди вступати.
Ситуація складніша. Насамперед, Росія вже давно переорієнтовує свої потоки на Китай і інші країни Сходу. І вони також хамлять Європі, що якщо ви будете от так себе поводити, то ми взагалі будемо продавати все Китаю, який давно хоче вже купувати нашу і газ, і нафту. Ситуація складніша. Безперечно, Штати мають значно ефективніший спосіб тиску на Росію. Те, що вони зробили з Іраном. Призупинити будь-які розрахунки російських банків у доларовому еквіваленті через американські банки. Всі транзакції відбуваються через американські банки в доларах. Якщо вони призупинять, це крах російської економіки за три-чотири дні. Очевидно, що Обама на такий крок не піде. Тому що він не бачить з нашого боку тиску, він розраховує, що все ж таки вдасться договоритися і так далі. Але ми повинні, принаймні, вимагати від американців такі дії, щоб порівняно з ними те, що вони йдуть, було б щось серйозніше. Ти не можеш чекати, що тобі прийдуть і твої проблеми вирішать. Ти маєш вимагати на сто для того, щоб отримати п'ятдесят. Ти маєш грати на три-чотири рівні більше, оскільки це ж проти нас атака. Це не проти американців, проти нас. Ми повинні про себе дбати. І тільки тоді, коли ми будемо давати в два-три, на два-три рівні більші вимоги, ми зможемо отримати хоча б щось, щоб себе захистити.
Ну, з іншого боку, от Independent та, пише про те, що е, вони ж теж це розуміють, про те, що Київ вже не контролює деякі регіони. Та, тобто вони розуміють, що це інспіровано Росією і теж про це пишуть, це не є якась е, загадка. А, але тим не менше це означає, що вони дивляться, боже, вони так легко здали Крим, можливо, вони здадуть і ці регіони без жодного пострілу, і для чого нам тоді втручатися? Вони, вони розуміють, що є певна підтримка, в тому числі і в регіоні.
Так, абсолютно. Знову ж таки, соціологічне опитування, яке ми зробили, показує, що це не є е, суто Янукович плюс його двісті-триста фанатичних чи проплачених прихильників. Є, наприклад, питання російської мови. Якщо по всій Україні його підтримують чотири відсотки, по деяких регіонах тільки один, то в двох областях Донбасу, Луганській і Донецькій, його підтримують дев'ятнадцять відсотків. Це кожен п'ятий. Це, це вже є певна маса, яка може діяти. Тому е, уряд мав би здійснювати превентивні кроки для того, щоб е, донецька еліта, е, еліта з східних і південних регіонів бачила для себе якісь перспективи. Я не маю на увазі корумповану злочинну е, частину попереднього уряду, які представляли ці регіони, але є інші політики, є інші представники цих регіонів, яких зараз можна ввести в уряд, які мають нормальні професійні якості і які б дозволяли представникам східних регіонів відчувати, що вони також керівництво цієї країни. Був маразм Макеївський чи там Єнакіївський.
Ну, але як, як бути, ну буквально так наостанок, як бути з тим самим, наприклад, Ахметовим, який дуже багато контролює в регіоні, але коли ви кажете про корумповану владу і так далі, як, як, як він, як, де, де його взагалі місце от в майбутній Україні, де залишається Донбас?
Я думаю, що місце Ахметова має визначити сам Ахметов, виборці і правоохоронна судова система. Це не мені з вами вирішувати. Ми не знаємо того всього, що потрібно знати для того, щоб дати відповідь на таке питання. Але я думаю, що перше, ми повинні все ж таки чітко дати гарантії недоторканості приватній власності. Розкуркулення розкуркулювачів і так далі – це не є правильний підхід. Ми повинні дати гарантії приватній власності, ми повинні дати перспективи економічного добробуту, ми повинні максимально зняти навантаження з бізнесу, дати їм перспективи розвитку і росту, для того, щоб представники Сходу бачили, що в цій країні у них є перспектива.
Добре, дякую. Василь Філіпчук був у нас в ефірі.